Все найгірше, що могло трапитись із законодавством, відбулося. НКРЕКП внесло скандальні правки щодо приватних СЕС, замаскувавши їх під розвиток накопичувачів енергії. І так, це торкнеться кожного власника приватної сонячної електростанції. В той час, як наші ЗСУ, в тому числі і власники домашніх сонячних електростанцій, боронять державу, а чи є в ЗСУ працівники НКРЕКП, в них же бронь. Прийшов наш час боронити свої права. Не все ще втрачено, і я вважаю, що придумав. Як ми можемо висловити свій протест так, що його помітить вся Україна? Декілька слів про виплати. А владелец будет чем заняться не Второй момент, который приводит к в любом случае.
Будет терять работе тогда мы только начинаем производство, но не раньше.
Трохи передісторії законопроекту. 22.02 цього року мали розглядати чергові скандальні зміни, але хакерська атака завадила розгляду. Потім почалась війна, всі розбіглися і зачаїлися. І вже зараз, не стидаючись того, що йде війна, почали знову. 05.07, прикриваючись необхідністю впорядкувати законодавство в плані збереження електричної енергії, це звучить як іздівка, Департаментом із регулювання відносин та захисту прав споживачів на роздрібному ринку електроенергії було винесено на публічне обговорення цілу низку змін до правил роздрібного ринку електричної енергії. Накопичувачі та тема майбутнього і цей та інші проекти успішно пройшли повз увагу майже всіх, кого насправді він стосується, як і, на жаль, мою. Я готувався і здавав іспити на сертифікованого ПВ-спеціаліста, але про то іншим разом. 11 жовтня 2022 року, затримку в 6 днів з моменту прийняття, публікують цю постанову. Вона починає діяти з наступного дня публікації, тобто з 12 жовтня. Найстрашніше, чого боялися всі власники домашніх сонячних електростанцій під зелений тариф, що його зможуть забрати. І, власне, цей день прийшов. Нових станцій вже майже ніхто не будує. З 2023 року будуть вводитись станції під власне споживання. І цей законопроект спрямований саме проти нас, тих, хто вже раніше повірив обіцянкам держави та побудував домашню сонячну електростанцію. Першим пунктом іде, образно кажучи, відібрати та поділити. Це пряме знущання над правом на власність та Конституцією України. Нас хочуть повернути в часи СРСР, де держава вказувала, скільки чого має мати право людина. А якщо маєш більше, то віддай в колхоз. Останні 6 років з кожного куточка нам розповідають про необхідність підтримати енергетичну незалежність держави. Роздають і друкують яскраві буклети, чиновники всіх рангів та мастей пишаються тим, як іде розвиток приватних сонячних електростанцій і яке чисте та незалежне майбутнє чекає на наших дітей. На фоні війни енергетична незалежність нашої держави стала найгострішою, як ніколи раніше. Саме приватні сонячні електростанції є тою розподіленою генерацією, яку не можна знищити однією або сотнею ракет. Нас десятки тисяч, які розташовані по всій Україні. І завдяки в тому числі і приватним сонячним електростанціям не було віялих вимкнень електроенергії. Але що ми бачимо?
Виявляється, світле майбутнє чекає тільки на дітей власників промислових сонячних електростанцій. Якщо ви повірили державі і посміли збудувати дві станції, ви порушили закон і не маєте права отримувати виплати за зеленим тарифом. Теж побуде 60 кВт і ви заробите забагато грошей. От побудували б ви станцію на 500 МВт, як наші олігархи, тоді жодних питань до вас не було б. А тут ви посміли повірити державі і побудували ба дві, ба навіть більше, може цілих три станції. Спробую пояснити на інших прикладах. Зараз держава просить купувати військові облігації. Але вже завтра вона скаже, а чого ви дві штуки придбали? Хочеш нажитись на війні? Облігації тепер пшик, одну залиш собі, а про решту можеш і не згадувати. Те саме може сказати і податкова, і відібрати другу та наступні фірми, де я власником. Ви занадто успішний бізнесмен, он скільки людей без грошей та роботи. Ще раз, якщо вашій родині належить дві або більше сонячних станцій, розташованих будь-де в Україні, ви вже в зоні ризику. Чому? Читаємо уважно законопроект. З постанови випливає, що всі співвласники будинку автоматично стають тими, кому не можна будувати сонячну електростанцію будь-де на території України, якщо на будинку, де ви просто співвласник, вже стоїть сонячна електростанція. Ті, хто побудував сонячну електростанцію без поділу будинку на окремі номери, втратили всі СЕС, крім однієї. Вам здається, це не про вас? Ви помиляєтесь. Цей пункт відкриває страшну низку правових та юридичних колізій, внаслідок яких у вас просто будуть відбирати сонячну електростанцію. Наприклад, ви та ваш батько побудували сонячну електростанцію на різних будинках. Це чудово і ви радієте життю. Але життя – це складна штука, тим більше зараз війна. І якщо хтось з вас мужньо загинув, захищаючи країну, це вже не ваша СЕС, бо у вас їх стане дві, а так не можна. Ви з дружиною побудували по сонячній станції задля майбутнього дітей і раптово загинули від снаряду, який прилетів в ваш будинок? У вашу дитину відберуть одну станцію, бо то забагато. Я можу навести ще безліч колізій, які будуть виникати на протязі наступних років. І ще раз підкреслюю, що у всіх цих випадках у вас або ваших дітей просто відберуть сонячну електростанцію, бо то забагато. Окрім цього, внесли чітке трактування щодо продажу або успадкування домашньої сонячної електростанції. У разі зміни власника потрібно проходити повну процедуру реєстрації, як і під час будівництва нової сонячної електростанції. НКРЕКП своєю постановою хоче перекреслити Конституцію України і прийняти на себе право розпоряджатись нашим особистим майном та майбутнім наших дітей. І все через те, що ми повірили обіцянкам і в непохитність законів нашої держави. Ми вклали свої гроші, нерви та здоров'я в побудову цих сонячних електростанцій. Більшість ще навіть не повернула вкладені гроші, а хтось примудрився взяти кредит, який так радісно піарили органи державної влади, або позичили гроші. А що ми отримали навзамін? Шир з маслом і те, що нас виставляють ворогами держави. Те, що на перехідні процеси виділили рік, свідчить, що НКРЕКП дуже вірить в ЗСУ та те, що всі території будуть звільнені, запрацюють реєстри нерухомості у всіх областях і таке інше. А якщо ні, люди просто втратять свої сонячні електростанції.
Саме важливий пункт, і ще раз наголошую, що в майбутньому він аукнеться неодноразово і дуже багатьом. Регулюючі органи не мають права розпоряджатися нашим майном або обмежувати наші права та свободи. Це рішення прийняла не Верховна Рада, а саме НКРЕКП, і яким вона повністю перекреслює всі закони, в тому числі і розроблені самою НКРЕКП, які діяли до цих пір. На мій погляд, НКРЕКП робить впевнений крок у напрямку законодавчої прірви. При всій своїй жахливості цей підпункт містить також норми, які торкнуться вже 90%, якщо не більше, власників домашніх сонячних електростанцій. В ньому неодноразово повторюється про відповідність потужності генеруючої установки відповідній категорії. Раніше там були слова інвертор, потім їх прибрали. Зараз додали слова генеруюча установка. Хтось може трактувати це як потужність інверторів, але якщо ми придивимось, то побачимо таблицю, в яку треба записати частини електроустановки, їх потужність і місце встановлення окремих елементів електроустановки. Так-так, ви вірно зрозуміли. Мова йде саме про сонячні панелі. Ви в цьому маєте сумніви? Ось чергова спроба внести зміни в кодекс розподілу, і вона виходить вже на фінальний етап. І рахувати будуть саме сонячні панелі при визначенні потужності домашньої сонячної електростанції. Дуже цікаво, що трохи нижче при визначенні потужності пристроїв для збереження енергії використовують якісь паспортні дані. Навіщо вони є? Порахували б акумулятори, подивились їх потужність. Ось і маєш. Ні. Можна помітити принципову боротьбу саме з домашніми сонячними електростанціями. Нікого не хвилює. Поставили панелі на схід-захід або на трекер. Все йде по одній методиці і призведе тільки до погіршення піку генерації. На мій погляд, як я вже казав, панели встановлено більше, ніж потужність інвертора майже у всіх випадках, і це торкнеться всіх. Те, що інвертор не може генерувати більше, нікого не хвилює. І знову ж таки, згідно з законодавством, вони не мають права чіпати ті сонячні електростанції, які побудовані до того, як ці зміни було прийнято. Але я чомусь впевнений, що такі спроби будуть. Хто не згідний, пропонують написати відмову від зеленого тарифу, і за це вам нічого не буде. Тим, хто захоче будувати нові сонячні електростанції, можна тільки поспівчувати. Дозволяється мати для кожного ОСР свої правила та норми, і я впевнений, вони з ними не забаряться. Генеруючі установки мають проходити випробування і таке інше. І я ще раз наголошую, що при зміні власника буде відбуватися те саме. Це поки що проекти, але вже зовсім незабаром побачимо і готові рішення. Звичайно, вони не забули і про покарання. Якщо ваша приватна сонячна електростанція не відповідає нормам, вона буде миттєво від'єднана від мережі згідно акту, а потім бігай і доводь, що не винен. А ще на ваше миттєве від'єднання можуть дати розпорядження якісь уповноважені представники. Якщо раніше це було можливо лише при порушеннях, то тут просто дозвіл на це.
Для них не встановлено жодних меж, за що можуть бути видані ці розпорядження. Також треба забезпечити доступ до всього обладнання, і панели, і інвертора, електропроводки і тому подібне. У випадку з лічильником з аналогічним правом доступу його виносили на вулицю. Тобто зараз не зачиняти ворота і двері і завжди бути присутнім, коли заманеться контролер. Ми ще не поговорили про головне – погіршення якості електроенергії. Обов'язкова наявність пристроїв, які не допускають погіршення рівня якості електроенергії. А якщо вона погіршиться, то вас відключать. І так, погані мережі та поганий розрахунок січення не винні, винні саме ви. Вони тут до чого? Ви сплатили купу грошей за приєднання і до побачення. Буде ще ціла низка правил стосовно розташування сонячних електростанцій саме на об'єктах нерухомого майна. І невідомо, як воно запрацює. Точніше, я знаю, як воно запрацює, але то вже інша історія. Вам цього мало? Останній пункт – це якщо ваше споживання дорівнює нулю, то за згенеровану електроенергію вам цього місяця не заплатять. Ну і що, що в Україні війна і мільйони біженців по всьому світі, які були змушені покинути свої домівки і не споживати. Ну і що, що ваша станція на окупованих територіях. Ви генеруєте без споживання, значить ви даруєте енергію державі. Але в будь-якому випадку це пробний шар, наступна зміна може містити не менше ніж в 2 рази від генерації, а потім придумують доповнити словами «має дорівнювати генерації». В мене в області вимагають затемнення, і я мусив їхати та вимикати всі прожектори, які світили на станціях вночі. Ввечері вже само НКРЕКП просить обмежити споживання. Тобто нам потрібно показувати споживання вдень, але хтось, певно, погано вчив закони Кірхгофа. НКРЕКП має подвоєння особистості, то воно само просить зменшити споживання, то вимагає нас збільшити споживання. Вже від сьогодні і до 1 липня 2023 року почнуть бродити перевірки і відключати тих, хто не підкориться. Так, одна за одною будуть гаснути наша енергонезалежність та наші надії. Але з іншого боку, НКРЕКП сама визнає, що приватні сонячні електростанції допомагають державі і дозволяє підключати нові СЕС знову. Нагадаю, до цього моменту діяла заборона на нові ТУ для генерації під час війни. Не вірте їм, це брехня, і вони використають та викинуть вас. Я ще раз наголошую, що ці зміни законодавства мають руйнівні наслідки в майбутньому. Якщо нас по одному почнуть відключати та направляти в суди, то ми знаємо, чим це закінчиться. Перевірки будуть ходити кожен день, і кожен день станції будуть вимикатись десятками. З такими нормами знайти за що від'єднати власника СЕС простіше простого. А вони ще починають розповідати про встановлення накопичувачів енергії, час окупності яких набагато більший. Ви збираєтесь їм повірити? Зараз військовий стан, і ми не можемо вийти на вулицю відстоювати наші права. Хтось захищає Україну зі зброєю в руках, хтось був змушений емігрувати навіть за межі України.
А наші крики в інтернетиках так та й залишаться. І з кожним днем їх буде все менше. Росія наносить нещадні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Я, маю надію, всі решта, зменшили температуру в домівках, обмежили енергоспоживання. Більш сумлінні розширили нижню межу по напрузі інвертора, так, і з порушенням закону, але для підтримки енергомережі. Але НКРЕКП хоче зсередини завдати не менш руйнівних ударів. На фоні кацапських ракет вони хочуть знищити нашу децентралізовану енергетику. І коли вся наша енергетика знаходиться вже на межі відключення, вони приймають закон, який повністю вбиває існуючі приватні сонячні електростанції. Вони хочуть побачити наше споживання, точніше, вони навіть цього вимагають. Ми не можемо показати генерацію вночі, бо діють норми світломаскування. Ми не можемо показати споживання ввечері, бо буде блекаут. Ми не можемо показати споживання вдень, бо діє закон Кірхгофа. Але ми мусимо показати споживання, інакше нам не заплатять. Що ж нам залишається? Тільки вимкнути генерацію своєї станції і показати споживання. Але це можна зробити по наших правилах. У нас вже більше 1 гігавата встановленої потужності. Чи усвідомлюють працівники НКРЕКП чи Укренерго перед прийняттям таких вбивчих правок, що станеться, якщо ми всі дружно та одночасно вимкнемо генерацію? Цей протест побачить та відчує на собі вся Україна. І винні будуть саме представники НКРЕКП, які хочуть зробити те саме, але тишком-нишком, по одному. Адже саме вони прийняли такі закони, і саме в їх силах відкласти їх прийняття до 2030 року, як і було обіцяно, коли ми будували свої сонячні електростанції та повірили державі. По закону на нас не накладається жодних обмежень по часу генерації та відключенню станції. Запам'ятайте, вони хочуть нас відключити по одному, тоді, коли їм буде зручно. Я вже неодноразово наголошував, що всі наші дії та протести спрацюють тільки тоді, коли ми всі будемо разом. Це єдиний шлях, не порушуючи чинне законодавство, отримати розголос на всю Україну. Якщо ви підтримуєте дану пропозицію, прошу поширити відео далі серед інших власників сонячних електростанцій. Як всім відомо, приватним сонячним електростанціям порізали виплати. З початком війни нам почали платити по гривні 68 з корекцією від рівня оплат по області. Це рішення було проведено постановою НКРЕКП, законність якої викликає дуже великі сумніви. Так само були затримки з перерахунком курсу, хоча в законі прописано зовсім інше. Але всі розуміли, що в нас війна і треба увійти в становище держави і потерпіти. Я так само, як міг, заспокоював інших власників. Виглядає так, що наше мовчання представники НКРЕКП сприйняли саме як слабкість і можливість і далі творити законодавчий безлад, навіть під час війни. По існуючих постановах ми свої гроші не побачимо навіть у найближчий рік. Але іншою рукою держава продає електроенергію на експорт, в черговий раз піднімає ціни на електрику для бізнесу. Ще пару ракет і почнеться імпорт електроенергії.
Вже зовсім по інших цінах. Ціни на енергоресурси виросли, і навіть теплова генерація із газу знаходиться на рівні 5 гривень за кіловат-годину. І це без плати за транспортування. Держава зубами тримає тариф для населення, вдаючись до чистого популізму. А взимку нам скажуть, що генерації не вистачає і піде імпорт по ще вищих цінах, і нам знову скажуть: почекайте, бо їм потрібно і далі тримати виборців у спокої. Вже зрозуміло всім, що при існуючому рівні девальвації гривні та здорожчанні газу втримати ціни на опалення та електроенергію просто нереально. Тому починається полювання і на майнерів та інших ніби комерційних споживачів, бо кожен спожитий ними кіловат – це чистий мінус гривня 50, який можна було б заробити на експорті, або доведеться потім купувати по 5 гривень при імпорті. Нам порахували тариф, але насправді нічого не змінилось. Нам просто збільшили борг. І все. Проми подали в суд на НКРЕКП, і вони почали рухатись. І я відчуваю, що їм виплатять борг навіть скоріше за нас. Деякі ОСР взагалі не дотримуються існуючого договору щодо виплат. Можна зрозуміти, якщо мова йде про Херсонську або Луганську область. Але Закарпаття взагалі вирішило не платити, бо в них скрутно з грошима. І там не зупинялось виробництво, не прилітали масово ракети, і купа людей приїхала саме туди і сумлінно платить за спожиту електроенергію. Замість того, щоб зреагувати на ці грубі порушення своєї ж постанови, НКРЕКП продовжує пресувати саме власників домашніх сонячних електростанцій. А ОСР тож своє, і виглядає на те, що Департамент із регулювання відносин та захисту прав споживачів на роздрібному ринку електричної енергії краще перейменувати в Департамент відстоювання прав проросійських власників ОСР. Тому найкраще подати до суду щодо правомірності як із затримки виплат, які відбулися через постанову НКРЕКП, нарахування пені ОСР за невчасно зроблені виплати згідно договору, та стосовно того, що перерахунок зеленого тарифу не відбувався щоквартально у відповідності до чинного законодавства. Якщо буде хоч пару сотень судових позовів, НКРЕКП буде чим зайнятися, окрім прийняття нових постанов, які обмежують наші права. Та й сама доцільність і правомірність діяльності НКРЕКП в вищезгаданому світлі викликає багато запитань. Що краще, декілька сотень судових позовів чи один, але колективний, маю надію почути від адвокатів. Вони також присутні вже як в аудиторії, так і на Telegram-каналах. Резюмуючи, якщо ви згодні відстояти свої права, прошу приєднатися до групи в Фейсбуці, Telegram або до форуму. Координація дій та судових позовів буде відбуватися саме там. Посилання буде в описі під відео. Також прошу вас поділитися інформацією з вашими знайомими власниками. Кожен голос є для нас важливим. Не забувайте підписатись на канал. В одному з наступних відео буде про те, як можна дуже дешево та самостійно перевірити свої сонячні панелі на ушкодження. Буде і про те, як відбувається процес відстоювання своїх прав. Маю надію, всі зацікавлені сторони почули і зрозуміли, про що саме йдеться і чим все закінчиться. Всього найкращого і до нових зустрічей. Віримо в ЗСУ!